Найбільш розповсюдженими думками щодо того, чому ми так багато їмо, є те, що, напевно, тому що я дуже полюбляю їсти. До речі, я вважаю, що це міф. Люди, які справді полюбляють їсти, не переїдають. Бо якщо ти справді насолоджуєшся смаком їжі, якщо ти дійсно любиш те, що ти їси, ти дуже рідко будеш переїдати. Бо коли ти зосереджений на тому, що ти отримуєш смак, тобі не хочеться їсти швидко, закидуватися чи ще щось. Бо коли ми переїдаємо, особливо коли це напад переїдання в людини з порушенням харчової поведінки, вона зазвичай їсть швидко, вона майже не розрізняє смаки, їй вже все одно, що їси, вона просто їсть, їсть, їсть. Ви, напевно, згадаєте ті моменти, коли ви продовжували їсти, навіть розуміючи, що ви вже не голодні, по-перше, по-друге, вам вже не смачно. Ну хіба це задоволення? Тому ні, люди не переїдають, тому що вони дуже люблять поїсти, вони переїдають через те, що в них знов ж таки є або порушення харчової поведінки, або хаотичне харчування, або емоційне харчування, або взагалі хаос у житті. Одна з найменш очевидних причин, чому людина може переїдати, до речі, дуже зараз популярна в Україні. Те, з чим ми стикаємося щодня. Якщо ви подумали, що це стрес, так, люди переїдають на фоні стресу, але це не найбільш неочевидна причина. Напевно, найбільш неочевидна причина, через що людина переїдає, це недосипання. Недосип дуже сильно впливає на наші гормони голоду і насичення, бо саме вночі, коли ми висипаємося, в нас регулюються гормони голоду і насичення грелін і лептин. І коли людина хронічно не досипає, вона переїдає. Є чимало досліджень на цю тему, які підтверджують, що якщо ви не досинаєте, ви будете їсти більше, ви будете схильні обирати більш калорійну їжу, більше солодкого, жирного, мучного, саме через те, що вам не вистачає кількості сну. І це одна з перших рекомендацій, якщо ви хочете менше переїдати, я дуже рекомендую вам налагодити сон. Я розумію, що зараз в Україні це важко зробити, але ми можемо хоча б почати думати у тому напрямку. Якщо ми не можемо йти або бігти, ми можемо почати туди дивитися в тому напрямку, як мені почати більше спати. Якщо я не можу виспатися вночі, може, я можу собі якийсь там час в день присвятити або ввечері, щоб у вас загальний обсяг сну, наприклад, за добу якось вирівняти. Це одна з найменш очевидних. Люди не асоціюють свої переїдання з тим, що вони мало сплять. Друга, напевно, найменш очевидна, чому людина Багато переїдає або багато їсть, і люди себе не усвідомлюють в цьому, це от ті самі порушення і розлади харчової поведінки. Людина каже, да немає в мене ніяких порушень харчової поведінки, я просто багато їм. Ну так, буває, я починаю їсти і не можу зупинитися. Втрата контролю під час їжі – це ознака порушення або розладу харчової поведінки. В нормі при здоровій харчовій поведінці людина не втрачає контроль під час їжі. Тобто людина завжди може зупинитися. Не буває такого, що я починаю їсти і не можу зупинитися. Як це? Якщо людина не може зупинитися, це вже ознака порушення або розладу харчової поведінки. І люди себе в цьому не, не знаходять, не усвідомлюють. І це, я вважаю, доволі неочевидна причина, чому ми переїдаємо. Тобто, якщо я не усвідомлюю себе в тому, що в мене є порушення або розлад харчової поведінки, то я і не йду на діагностику, я і не звертаюся до спеціалістів, які працюють саме з ер ха пе. Я йду до дієтолога, нутриціолога, ендокринолога, перевіряю гормони, йду в спортзал і намагаюся щось там зробити з тренером. Сказати, зроби так, щоб в мене був результат. Який результат може вам зробити фітнес-тренер, якщо в людини суто психологічна проблема? А я повторюю, порушення та розлади харчової поведінки – це суто психологічна проблема. Це проблема, яку не можна вирішити у спортзалі, з якою вам навряд чи допоможе навіть самий кваліфікований дієтолог, нутриціолог, ендокринолог, бо ці люди не працюють з ер ха пе, вони працюють з фізіологією вашого харчування, а проблема в голові, розумієте? Це психічна проблема. Ну, от ви приходите до нутриціолога, він вам може скласти тарілку, він вам може пояснити, як і що ви маєте їсти. Але ви це все, скоріш за все, і так знаєте. Але ви цього не робите. І тут важливо зрозуміти, чому я це не роблю. Що відбувається в моєму житті, що мені заважає. І от якраз порушення та розлади харчової поведінки відповідають на питання, чому я все знаю, все розумію, але втрачаю контроль, коли починаю їсти. Починаю їсти і не можу зупинитися, наче мені щось заважає. А що тобі заважає? Нічого не заважає. Але все одно втрачаю контроль. Кожного дня собі обіцяю, завтра все буде інакше. От завтра я точно сто відсотків сяду на дієту. От завтра я точно візьму себе в руки. Скільки разів ви собі це обіцяли? І що? А воз і нині там. Чому? Ще раз, тому що порушення харчової поведінки – це психологічна проблема. І вам треба навчитися, як жити людині з порушенням або розладом харчової поведінки. Але навчатися ви цьому будете тоді, коли ви усвідомите або продіагностуєте себе і зрозумієте, що так, в мене є ці ознаки порушення харчової поведінки. Дуже часто в кафе я бачу неусвідомлене харчування. І якщо ви думаєте, що неусвідомлене харчування – це коли людина їсть цукерку або якийсь пиріжок, або, наприклад, тістечко замість салата, ні. Неусвідомлене харчування – це коли людина їсть салат, Але у неї в руках телефон. І от вона сидить у кафе, наприклад, їсть салат, їсть свою гречану кашу, але весь час вона дивиться у телефон, весь час вона в екрані. Оце саме неусвідомлене харчування, яке призводить до того, що людині набагато важче відчути сигнали голоду і насичення. І багато хто з вас зараз себе в цьому, напевно, впізнає. Це коли ми починаємо їсти, а перед нами ноутбук, телефон, планшет, купа екранів, відволікаючих факторів. Все це неусвідомлене харчування, яке призводить до того, що ви їсте набагато більше, ніж ви хотіли би. І справа тут не в тому, що ви їсте. Ви так само можете набагато більше з'їсти каші, картоплі чи не обов'язково тістечка. І от дивіться, перший крок, який можна зробити для того, щоб вийти з циклу переїдань і зривів, це прибрати всі гаджети і всі відволікаючі фактори під час їжі і спробувати, хоча б спробувати зосередитися на прийомі їжі. Я знаю, що це важко. Я кожного дня працюю з людьми. Я понад десять років допомагаю людям вийти з циклу переїдань, зривів і набору ваги, небажаного набору ваги. Я знаю, як це важко практикувати усвідомлене харчування. Я знаю, як це буває непросто себе змусити, навіть вимкнути телефон і зосередитися на прийому їжі. І ми кожного місяця, кожного тижня, кожного дня практикуємо це з нашими учнями у нашій психотерапевтичній програмі. Але вам треба з чогось почати. І от крок перший. Почніть, хоча б спробуйте прибрати під час наступного прийому їжі всі гаджети. Телефон, ноутбук, вимкніть телевізор, приберіть планшет і зосередьтесь на тому, що ви їсте. Вам буде набагато легше відчути голод і насичення. Вам буде набагато легше зупинитися. Друга порада. Перестаньте поділяти їжу на хорошу і погану. Перестаньте демонізувати їжу. Ну, типу, тістечка, цукерки, солодке – це ні, це погана їжа, це не корисна їжа. Дітям ми таке не даємо. Ні-ні-ні. От лише правильне харчування. Лише гречка, лише курине м'ясо, лише салатик, ніяких солодощів, ніяких цукерок. Це все погана їжа. От допоки ви демонізуєте їжу, допоки ви вважаєте, що є добра і погана їжа, ви будете схильні зриватися на ту саму погану їжу. Бо ви тим самим підсилюєте потяг до тієї самої поганої їжі, як в себе, так і в дітей. Ну, перше, чим це може бути чревато, це те, що ви можете призвести себе, або у вас вже це може бути ознаки такого симптому або такого розладу харчової поведінки, як орторексія. Це нав'язливе бажання мати дуже правильне харчування, тобто харчуватися виключно правильними продуктами. Лише гарна їжа, нічого поганого ми не додаємо. Оце вже орторексія. А коли людина просто поділяє на хорошу і погану їжу, коли вона це транслює вдома, дітям, чоловіку або дружині, все, що ви таким чином отримаєте, це те, що ви будете частіше зриватися на оту саму погану їжу. І, напевно, ви себе впізнаєте, коли ви почали їсти одну цукерку, другу цукерку, потім тістечко, а потім та горіла хата, гори і сарай. Ви починаєте їсти все. День вже зіпсовано. Нащо ту дієту підтримувати? Нащо те здорове харчування? Все одно сьогодні зіпсований день, завтра почну спочатку. Я впевнена, що хтось з вас себе в цьому впізнає, бо це дуже розповсюджена стратегія. Якщо я сьогодні зірвалася, то мені можна все. В англомовній літературі цей ефект має назву «Якого біса?». Ми це називаємо «горіла хата, гори і сарай». Якщо ви себе впізнали, напишіть нам про це в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати, чи знайомі вам ці ситуації, про які я говорю, чи знайомі вам такі сценарії. Бо, наскільки я знаю, з мого досвіду, вони дуже розповсюджені. Перестаньте поділяти їжу на добру і погану, на корисну і дуже шкідливу. Коли ви перестанете поділяти їжу на добру і погану, вам буде набагато легше збудувати раціон здорової людини. Нездорової нав'язливої людини, яка весь час думає про їжу, калорії двадцять чотири на сім, а людина, яка отримує задоволення від їжі, яка їсть усе без обмежень і вміє відчувати голод і насичення, їсть, поки вона голодна, і зупиняється, коли їй досить. Третя порада. Якщо ви впізнаєте себе у циклі переїдання, зрив, набір ваги, якщо ви весь час ходите по колу, схудла, набрала вагу, знов треба схуднути. Якщо ви починаєте їсти і не можете зупинитися, якщо ви постійно щось заїдаєте, під'їдаєте, якщо ви розумієте, що у вас є явні проблеми з їжею, я дуже вам раджу перевірити себе і пройти діагностику порушень та розладів харчової поведінки. Навіть якщо у вас зараз немає грошей на психотерапію або на повноцінну психотерапевтичну діагностичну сесію, скористуйтесь нашою пропозицією. В нашому дводенному інтенсиві від порушень харчової поведінки до інтуїтивного харчування є можливість пройти онлайн-діагностику, визначити свій стиль харчування, свій тип переїдань, визначити, чи є у вас ознаки порушень та розладів харчової поведінки, чи нема. І закрити це питання раз і назавжди. Бо якщо в людини є порушення або розлад харчової поведінки, вона буде схильна до переїдань, зривів і небажаного набору ваги. Їй буде дуже важко контролювати себе, і це буде сильніше за вас. І допоки ви боретеся з вітряками, шукаючи якусь чергову нову дієту, якусь магічну дієту, яка допоможе вам схуднути і втримати результат, ви втрачаєте власний час і гроші, до речі. Набагато простіше пройти діагностику порушень та розладів харчової поведінки і зрозуміти, чи є в мене ознаки, чи є в мене така проблема або нема. І якщо у вас є така проблема, саме в цьому інтенсиві я надам вам покроковий алгоритм, як перейти від порушень та розладів харчової поведінки до інтуїтивного харчування. Все, що вам потрібно, це перейти за посиланням під цим відео і зареєструватися. Якщо вам сподобалася рубрика «Питання-відповідь», якщо ви хочете більше таких відео, задавайте свої питання у коментарях і до зустрічі у нових відео.